Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами на занятті з математики будемо вчитися гроші рахувати та вирішувати приклади. Тож, починаємо! Дітки, а скажіть, що нам потрібно для того, щоб купити продукти, предмети побуту або іграшки? Так, гроші. У кожної країни є свої гроші – паперові купюри та металеві монети. Розглянемо з вами зображення паперових купюр різних країн та оберемо українські гроші. А як же вони називаються? Так, гривні. А зараз пошукаємо, де ж українські двадцять гривень. Так, ось вони. А зараз оберемо п'ятдесят гривень. Так, це п'ятдесят гривень. А зараз знайдемо сто гривень. Так, це сто гривень. А зараз ближче познайомимось з металевими грошима України. Знайдіть дві гривні. Так, це дві гривні. Оберемо десять гривень. Так, це десять гривень. Де п'ять гривень? Так, п'ять гривень. Одна гривня. Обираємо п'ятдесят копійок. Знайдемо десять копійок. Так, це вони. А зараз ми з вами потрапили до магазину іграшок. Розглянемо уважно прилавок з іграшками і знайдемо народні іграшки. Давайте їх назвемо. Лялька-мотанка, глиняна пташка-свищик і дерев'яна та куманець. Подивіться, у кожної іграшки є цінник, який вказує на її вартість. А тепер давайте подумаємо і скажемо, які дві іграшки можна купити за десять гривень. Телефон за дев'ять гривень та мікрофон за одну гривню. дев'ять плюс один дорівнює десять. Ще ми можемо купити комп'ютер за вісім гривень та глиняну пташку свищик за дві гривні. вісім додати два дорівнює десять.
Також можна придбати ляльку за сім гривень та куманець за три гривні. сім додати три дорівнює десять. І ще ми можемо придбати ляльку-мотанку за чотири гривні та машинку за шість гривень. чотири додати шість дорівнює десять. Також можемо купити ведмедика за п'ять гривень та робота за п'ять гривень. п'ять додати п'ять дорівнює десять. Молодці, хлопчики та дівчатка! Всі завдання виконали добре. До побачення!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.